Це зала Закарпатського апеляційного суду. Незважаючи на воєнний стан та виклики, пов'язані з війною, апеляційний суд продовжує здійснювати правосуддя. Тільки за 11 місяців поточного року розглянули 3447 справ. Це майже на 500 більше, аніж за аналогічний період минулого року.
З початку вторгнення закарпатські суди, і, зокрема, Закарпатський апеляційний суд і місцеві 13 діючих сьогодні місцевих судів загальної юрисдикції, вони показують хороші результати. Що говорити про суди місцеві Закарпатської області, то біля 80 тисяч справ було в минулому році на розгляді в місцевих судах області. Сьогодні ця цифра за 11 місяців вже є більша. І місцеві суди надають результат.
Певний час доступ до єдиного державного реєстру був обмежений, та попри труднощі судові розгляди тривали. В умовах воєнного стану в апеляційному суді з'явилась нова категорія справ, пов'язаних з незаконним переправленням осіб через державний кордон України з метою ухиляння від мобілізації.
Особливо відчутною стала кількість справ, поєднаних з вчиненням цих діянь за попередньою змовою групою осіб. Так, предметом перегляду апеляційного суду були кримінальні провадження, що вчинили особи діяння, що становлять посягання на державний суверенітет, державна зрада, шпигунство, інші діяння, передбачені спеціальною главою Кримінального кодексу України.
Додалося й цивільних справ, особливо зросло навантаження на місцеві суди. Апеляційний суд з початку року розглянув понад 1300 проваджень колективом цивільної палати, а це 9 суддів.
З великою кількістю внутрішньо переміщених осіб, звісно, в нашій області виникла і певна специфіка, тому що з'явилися, ну, такі категорії справ, які не були для нас характерні, та й взагалі для всієї країни не були характерні. Це, наприклад, встановлення факту смерті особи на тимчасово окупованій території. З'явилася категорія справ із внутрішньо переміщеними особами, де розірвання шлюбів, встановлення опіки над дітьми, визнання або оспорювання батьківства.
Також війна активізувала роботу електронного судочинства. За 11 місяців у апеляційному суді провели 410 онлайн-засідань, а через електронний суд надійшло 965 документів.
Дуже активно користуємося системою відеоконференц-зв'язку. Сьогодні вона стала надзвичайно популярна, в тому числі є і можливість використання цієї системи з допомогою так званих власних засобів. Цього року відправили приблизно 17 тисяч повісток Із них 13 тисяч повісток ми відправили через систему електронного суду. Якщо люди нам надали відповідні свої адреси електронні, вони отримують нашу електронну почту, цілком є можливості спілкуватися з судом.
З початку повномасштабного вторгнення до місцевих судів Закарпаття відкомандирували 10 суддів з тимчасово окупованих територій. У такий спосіб вдалося розвантажити місцевих суддів. Також у Закарпатському апеляційному суді розробляють алгоритм дій у разі відключення світла чи інтернету для того, аби нічого не заважало здійснювати судочинство, навіть попри тимчасові труднощі.